Наша велика, прекрасна та неповторна Україна відзначає своє головне свято – День Незалежності. З цього приводу ми вирішили запитати у лучан, що ж для них означають ці сильні та важливі слова «НЕЗАЛЕЖНІСТЬ України».
Свобода в мові, у вільному вираженні інтересів її мешканців. І взагалі Україна повинна бути насамперед демократичною державою із волевиявленням громадян. І я думаю, що саме так буде, тому що зараз насправді виборюється незалежність на кордонах, на східних і південних кордонах України.
Що би ви хотіли побажати нашому українському народу, нашим воїнам у цей день?
Я знаю, що наші воїни потребують великої підтримки, як духовної, так і матеріальної. Я хочу, щоб скоріше стали до ладу ті військові заводи і ті виробництва, які будуть виробляти нашу власну зброю.
Незалежність, що я вільна, маю права і свободи, що моя держава <clears throat> сама найкраща, я вам так скажу. Побувала у Берліні, у Швейцарії, і краще України нічого нема. Це вже впевнені на всі 120%. Воїнам хай вони повертаються живими і здоровими, а українцям ще більше сплотилися, поважали один одного і цінували те, що маємо. Покраще того, що ми маємо, вже ми не знайдемо, бо це наша земля, і ми повинні її захистити разом.
Незалежність – це насамперед незалежна Україна. Як ми знаємо, вона стала з 91-го року незалежною. І я цінуюся. Я ціную Україну, я ціную її народ і мову. Для мене мова українська – це не просто мова, не просто значення. Значення вона солов'їна, рідна. Я багатьом говорю, що для мене українська мова – це не просто, а рідна, вона має бути для всіх такою, тому що вона співуча, вона мелодійна. Це дуже, дуже, дуже сильно. І я дуже рада, що ми незалежні, що саме Україна незалежна. Хочу, щоб всі військові, які зараз воюють, вони повернулися живими, неушкодженими. І повернулися з вірою в Бога. І любили Бога, і вірили. Бо Бог з ними.
Незалежність – це те, де я зараз можу вільно проводити час, гуляти, жити спокійно в вільній країні. Воїнам терпіння саме головне, і українцям допомагати воїнам.
Вільна незалежна Україна, звичайно, незалежні люди ні від кого, як то кажуть. Найбільше це терпіння, колись все ж таки перемога то настане.
Це потрібно дійсно потерпіти.
Ой, воїнам швидшої перемоги, щоб головне, щоб всі залишилися, ну, живими. Це саме головне. І щоб це все швидше закінчилося, щоб ми швидше всі повернулися по рідних домівках. Вони до себе, ми до себе і святкували нашу перемогу. Все.
Не знаю, кохання до країни. Це, мабуть, все.
Незалежність — це жити в нашій країні, бути такою людиною, якою ти хочеш бути, мати свій вибір, робити те, що хочеш, поважати рамки інших, свої, жити в мирі, чесності, щасті. Все залежить від любові, і чим більше в нас любові, і ми будемо сіяти її один між одним, то нам буде краще, так я думаю.